Ну що, цей сезон у нас нерви нам потріпає добре. На жаль. Ну, але разом з тим ми собі і подивимося, чи будемо ми займатися далі часничком, <laughs> чи ми його покинемо. Друзі, ризики дуже великі. Дуже великі ризики. І потрібно відповідально ставитись до часникового бізнесу. Бо всі ми чудово розуміємо, що найбільше вкладення в часникові – це посадковий матеріал. І коли посадковий матеріал йде тако дуже сильно на вибраковку, що він, образно сказати, з посаджених 100 кг, 30 кг у нас посадкового матеріалу просто йде на вітер, ну то убитки не маленькі. Ну, але все рівно ситуація плачевна. Будемо пробувати його витягувати. Зараз йому дав карбоміту. Я думаю, цей карбоміт його підтягне ще трошки, бо, дивлюся, є моменти в нас по жовтий листочок. Після морозів йому не дуже весело. Зараз у нас іде дощик, дав карбоміту, ну і думаю, після проявиться погода, то ще потрібно буде дати трошки по листові. Антистресанта, коротше. Всім привіт! В нас випадає дощик. Ну і поки на дворі дощик, я вирішив бігом приїхати на одну з діляночок, на найпроблемнішу ділянку, на найгіршу ділянку, так скажу. І хочу хоча б трошки попробувати врятувати наш урожай, трошки його витягнути, так якби зі стресу, з голодування, там, думаю, так, азотом. Приїхав в дощ, <clears throat> як бачимо, бачите, дощик іде, і невелику частинку карбоміту вирішив в розсип. По-правильному можна було б сівалочкою, ну а думаю, поки йде дощик, то якраз добре на ніч ще передають трошки більше міліметрів дощ опадів, то я думаю, якраз воно буде саме те. Земелька зверху мокра, знизу бачимо також, дивіться, знизу земля в нас мокренька, ну і зверху вона вже також. То я думаю, карбомід гарненько розтане. Хочу поговорити ще на таку тему, на тему хвороб, що ми можемо зробити, від яких хвороб ми можемо вберегтися, ну а що нам є не під силу.
Перші хвороби, я думаю, то кожен знає, що є фузаріоз. Досить часто хвороба, особливо в тих моментах, коли не протруєш часничку, то вона досить, досить гарно проявляється. В мене було, як я тільки починав займатися часничком, була така проблема. <clears throat> Я спочатку не міг поняти. Ну, а завдяки Ютубу досліджував, роздумував, ага. І я побачив помилки. Ну і після того я став протруювати часник. Одна така хвороба, ну, фузаріоз, від якої ми можемо вберегтися, ну, протруївши наш часник. І це буде нам, ну, такий досить непогана запорука від того, щоб наш часничок був гарний. То, ну, щоб не було ніяких хвороб. Це таке, ну, міра, на яку потрібно звертати увагу. Особливо в тих моментах, коли в нас часничок не йде перша репродукція, а вже там енна кількість репродукції, то тоді особливо треба в тих моментах потрібно протруювати. Ну, а в цьому році нас на цій ділянці застала друга хвороба, над якою я і не думав, і не роздумував. Зараз попробую вирвати. Бачите, навіть тут не виривається. Особливо я бачу після морозів так дуже сильно проявилось. Ну, проявилось в якому смислі, що багато часничку просто пропало. Ось цей десь не виривається, ну але ось зараз я тако. О, дивіться, аж яка. Це в нас гниль, м'яка гниль. Бачите, головка. Зубець вже зігнив. Ну, часничок десь трошки ще він зачепився за життя, але це я не рахую, що це для нього життя. Бачите, протруйник є, бачите, який колір. <clears throat> Ну, але от саме зубець, дивіться, оце в нас м'яка гниль, мокра гниль, ну, там по-різному, ну, але от коренева, дивіться, яка файна. О, не можна навіть вирвати. Оце в нас така в цьому році проблема застала. Ось, бачите, знову виривається. О, виривається. І я бачу, є <clears throat> відомий блогер, чесноковод, канал Часник Чернігів. Ну, він від цих хвороб щось там буде пробувати, якісь там препарати. О, ну, я ще не такий часниковод.
то я вже нічого такого не буду робити. Багато хто каже, що там можна кропити і є там якісь препарати, але вони вже від цього не врятують. Вони від цього не врятують. Це така хвороба, яка вже, якщо вона є, то вона вбиває рослини. Саме краще, що можна зробити, це підійти до цієї рослини, от тако неї вирвати, щоб вона не заражала ці дві. Ну, але на таких об'ємах це не дуже так і, не дуже і хочеться ходити. Така ось у нас обстановка. І це така ось цьогоріч проблема. Ну, нерви. Добре воно тріпає. О, не знаю, з чим це зв'язано. Чи у нас тут така діляночка. <clears throat> Тут у нас така більш якась піщана земля. І ось така ось проблема. Не знаю, як воно ще далі буде. Я думаю, що далі ще буде відхід. Ну, в загальному я так на око вже можу сказати, у нас процентів 30 часнику відійшло тут посаджено на цій ділянці. І це такі моменти, від яких ми не можемо застрахуватися. Є один момент, як можна застрахуватися від ось таких проблем. Я ще десь в минулому році на якомусь відео згадував, але це є такий момент, на який я звертав увагу, і я думаю, що мені також треба було так зробити, ну, але проблема була в чому? Проблема в тому, що нестача в нас ділянок була. Тут у нас була соя, і я так думав, що після сої часничок буде в нас гарний. Але не тут то було, як кажуть. Рекомендував би от посадити радочків з 4 на тій ділянці і подивитися, як в загальному буде там розвиватися часник, як він буде рости, як і що, який урожай і тому подібне. І тоді ви перестрахуєтеся від ось таких моментів. Бо якщо у вас діляночка, ну, можливо, вона не підходить для часнику, ну, а ви просто хочете його посадити, а ще якщо взяти об'єм 50 сотих або гектар, ну, це втрати колосальні. І якщо ви ще купляєте посадковий матеріал, за посадковий матеріал ви заплатите великі гроші. <clears throat> І коли у вас, ну, наприклад, 30% відходи ще тільки на стадії весни, ну то що буде далі і що ви з цього всього заробите, який у вас буде дохід. Це от такий момент, на який потрібно звертати увагу. І якщо є можливість, потрібно так робити. Потрібно пробувати. От посадив, 2, 5, там 10 радочків на тій ділянці, на якій ти хочеш там вирощувати. І ти дивишся, що, як, що на тій ділянці не вистачає, що вистачає. Бо в нас, наприклад, в нашому регіоні тут то ділянки, ну, дуже відрізняються одна від одної. Даже в мене вдома під хатою діляночка, і від хати за 200 метрів є друга ділянка. Ну, вони радикально відрізняються. І от я знаю, що в нас під хатою більш така зволожений ґрунт, хороший ґрунт. Там, ну, урожай завжди є, тільки є проблема, якщо в час збору йдуть дощі, то там є проблема, бо дуже перезволожений ґрунт. І от друга діляночка, виходить, вона в нас іде засушлива. Особливо в минулому році, як була жара, поливу я ніякого не організовував. Ну, через що шкодую, ну але все рівно я перевіряв, як часник буде себе вести. Ну, то в нас, наприклад, та діляночка така досить бігом висихає, ну, досить посушлива. Якщо там займатися часником, наприклад, в об'ємі посадити, то якщо літо засушливо, ну, потрібно, виходить, організовувати полив. Потім є діляночка біля ставка, там також ґрунт відрізняється. Ця діляночка, ґрунт дуже сильно відрізняється, він такий більш, ну, більш піщаний. І я вже собі роздумував, ну чому тут так проблема з часником. Ще так собі думаю, можливо, що він тут є в нас переокисляний, бо тут є сосонка. Це я вже так собі роздумував, ну в чому можуть бути причини. І думаю, це є така, можливо, одна з причин, чому у нас такий відхід по часникові, що в землі, ну, в ґрунті чогось там так якби не вистачає, і воно або є надлишок чогось, і воно пагубно впливає на часник. Такі ось моменти. Часничок у нас такий жовтенький, хоча б цей сорт такий особливий, він є більш жовтіший, ну але кінчики добре видно, що от кінчики у нас жовті. Ну, по азоті я б не сказав би, що тут є нестача, бо азоту я давав, ну, селітру давав, перед морозами також давав. Ну, але особливість ґрунту дає своє знати, ну і можливо ще цей сорт також під цей ґрунт не підходить. І ось це такі моменти, на які, ну, варто звертати увагу, варто перевіряти, варто пробувати, щоб, ну, не нести втрат. Так що, друзі, пробуйте, перевіряйте, дивіться.
Які сорти, які діляночки, які ділянки краще, які ділянки гірші. Це все потрібно перевіряти до того, як ви захочете висадити об'єм, захочете зайнятися якимось таким великим об'ємом, масштабуватись. Це, ну, на жаль, це от дивіться. От буквально тут у нас 1,5 метра, навіть не півтора, 2 метри, і дивіться. І тут немає нічого. Сам часник був хороший, зубці великі. О, дивіться, раз, раз, раз. Особливо після морозу, після снігу. Це так дуже видно стало. Бо до морозів я, ну, перед морозами розкидав селітру, то так було відносно нормально. Ну а зараз дивлюсь, то ну, дуже, <clears throat> дуже критично. Так що такий він цьогорічний сезон. Думаю, можливо, щось трошки ще дам карбоміту, можливо, трошки витягну його, можливо, дещо поправиться. Такі ось непередбачувано все. Даже ось радочки один одному є різниця. Не знаю, з чим це зв'язано.